Вітаю, малята! Скажіть, будь ласка, що ви зараз чуєте? Так, це співають пташки. А де ми можемо слухати спів пташок? Ну, звичайно, в парках і скверах, за містом у бабусі і дідуся, рано вранці і пізно вечором. А ще де? У лісі. Я зараз нам пропоную зробити подорож до лісу. А допоможе нам в цьому вірш Анатолія Костецького "Лісова таємниця". Ну що, приготувались? Вирушаємо. Тиха стежечка у лісі привела мене, малого, на галяву, де суниці в сяйві сонця золотого. Там важкі мохнаті бджоли шелестіли тонкокрило. І у затінку тополі таїну собі відкрив я. Лиш торкнув мене промінчик і в моїх очах розтанув. Тої ж миті ясно стало, що дорослішать почав я. І тому із того лісу я додому понесу не гілки, а шелест листя, не квітки, а їх красу. Бо даремно я не нищив те, що ліс подарував. Цю велику таємницю в літнім лісі я узнав. Малята, а ви пробували дивитись на дерева в лісі знизу? Ні, ніколи. Ну тоді лягайте зручненько і спостерігайте. А потім те, що ви побачили, ви разом зі мною намалюєте. А десь вгорі над вітами, крізь гущу верховіть, блищить в промінні світлому безхмарная блакить. Для малювання я приготувала папір білого кольору, різнокольорову гуаш, коричневу для дерев, зелену для листячка і жовту для сонячних промінчиків. Зелену двох кольорів я виложила на тарілку. Малювати спочатку треба дерева, малюємо їх коричневою фарбою.
Які дерева у нас з вами вийшли. А зараз ми повинні намалювати листя. Для того, щоб їх намалювати, ми візьмемо серветку і трошки її ось так от скомкаємо. Беремо зелений колір і притискаємо. Ось так. Ось яка гарна листва у нас з вами вийшла. За бажанням ми можемо намалювати птахів, які у нас літають у небі. А ще сонячні промінчики або сонячні зайчики, які проблискують скрізь листву. Ось що побачила я, лежачи на галявині. А що побачили ви? Чекаю на ваші роботи. До побачення!